Weebo.
Всім привіт-привіт! З вами Magmelka, і ми продовжуємо грати челендж Veggie Very. І це наша тепер дружина. В минулій серії, якщо ви не бачили, але обов'язково перейдіть та подивіться. Ми з Броком одружилися на чудовій дорослій жінці, котра дуже цього хотіла. І так як в минулій серії в них все, в принципі, закінчилося вуху, то є підозра на те, що Кейсі тепер вагітна, тому зараз Брок звільнить нам ванну кімнату, бо він миється після цього всього. І ми підемо зробимо тест на вагітність. Ну, її нудить, вона постійно хоче їсти, тому я думаю, що вона все ж таки вагітна. Тому, скоріш за все, дуже скоро ми будемо нянчити на наступне покоління для цього челенджу. Ну що ж, Кейсі, піди, будь ласка, зроби тест на вагітність. Я думаю, нам всім дуже цікаво, чи вагітна ти чи ні, тому що їй вже 22 дні, тобто їй там трошечки більше, ніж половина до старості залишилася. Так, вона вагітна, чудово. Давай ми йому розкажемо великі... Блін, у неї одразу ж з'явився живіт. Оце я так не люблю в Sims, що в неї одразу з'явився живіт. А ще в неї зміна привабливості. І він її тепер приваблює. Досить цікаво. А що, до цього не приваблював? Що ж, скажи, Брок, що ти дуже радий за те, що вона вагітна. До речі, я її переодягнула, якщо ви можете бачити. Вона також тепер в кольоровій темі Брока в зеленій. І в них нова романтична динаміка. Ота напружена динаміка змінилася на гармонійну. Все ж таки їй потрібна була сім'я та дитина. О! Так, Брок, тобі треба поспати. Так, будь ласка, лягай. Кейсі, а ти в нас тут працюєш, тому тобі треба почитати книжки. А у мене немає книжної полички, так? Давай, почитай щось, будь ласка. До речі, Кейсі в нас снобка, вона максималістка, творча, закохана сонечку та колекціонерка. Ще вона боїться темряви. Досить цікаве поєднання, як на мене, у мене таких поєднань не було. Вона 100% читає і мріє про те, як буде читати книжки своїм майбутнім дітям. Блін, було б круто, якби у неї народилася двійня, але я на це не сподіваюся. У мене таке рідко буває, майже ніколи. До речі, Броку до дорослішання всього 6 днів, тому у цій серії я сподіваюся, що ми відсвяткуємо його день народження, хоча я і не впевнена в цьому. Кейсі залишилась година приблизно до роботи, тому вона прокинулася і пішла снідати. А так як Брок у нас, в принципі, Такий хлопець, що має свій бізнес, то він, не поснідавши, пішов малювати собі картини. Що ще таке важливе, що мені доведеться зробити якийсь ще один будиночок, аби наш бізнес туди перенести. Тому що, ну, це ж дитяче, і по факту тут повинні жити діти. Кейсі вже пішла на роботу, вона працює письменницею першого рівня. Я сподіваюся, що вона хоча б один рівень якийсь отримає, а Брок тим часом малює картини для свого бізнесу, щоб потім відкритися. Брок завершив малювати шедевр. Блін, він дійсно гарний. Сьогодні у Брока такий досить цікавий день. Він займається тим, що він малює, вишиває та наповнює кімнату для продажу якимись товарами, тому що це, в принципі, основний такий його дохід, це саме продаж того, що він робить. Що сталося? Ці непередбачувані сіми, такі непередбачувані. До речі, він вже має четвертий рівень навички вишивки та восьмий рівень навички малювання. Повернулася Кейсі з роботи, її підвищили. Це так чудово, Кейсі. Поки дружина читає, то Брок помітив це і вирішив намалювати те, як вона читає книжку. Йому здалося, що це дуже гарна поза, в якій вона сидить, і це так мило, що йому захотілося щось залишити, якийсь такий спадок. Тому ця картина, вона не буде продаватися, вона буде висіти в їхній кімнаті, і це буде сімейна реліквія. Перша сімейна реліквія, яку я створюю і яка буде передаватися в цьому челенджі. Я думаю, що це не єдина буде реліквія, що їх буде декілька, якусь таку дрібничку буде мати кожне покоління. В цьому випадку це картина з любою дружиною від Брока. Мені, звісно, не дуже подобається якість тих картин, котрі, типу, ми змальовуємо з прикладу, вони виходять десь ось такі ось, але все ж це дуже прикольна картина, можливо, це якась нова техніка, щось таке. Але мені здається, було б класно, якби було б це більш детально, як і оці картини якісь. І такий не дуже тяжкий і досить легкий день для Брока, коли він попрацював у своїй майстерні, зробив 3 картини та 2 вишивки, котрі завтра буде продавати. Сподіваюсь, що дуже влучно та добре це зробить.
А Кейсі пропрацювала один день на роботі і одразу ж отримала підвищення. Мені здається, вона молодчинка. Ще й при цьому виношує дитину. Ну, просто супер жінка. Захотіла – зробила. Ну, а я повернусь до вас вже зранку, коли вони прокинуться та почнуть щось робити цікавіше, аніж просто сон у ліжечку. У Кейсі ранкова нудота, і вона посеред ночі прокинулась та пішла. Їй погано стало. Жіночко, йди поспи ще трошечки, будь ласка. Взагалі вона боїться темряви. Брок зараз прокинеться і це почистить. Не переживай, моя дорогенька. Брок знову заріс бородою. <laughs> Я обрала, щоб він побрив оце неподобство, котре в нього на обличчі. Чого воно так швидко росте? Ну, типу, він лягав спати з нормальною бородкою, невеличкою. Ніколи, тупо ніколи не бачила, як голяться сіми. Це так, так смішно. Кейсі ще годину до роботи, а от Брок вже відкрив свої овочеві грядки і навіть малює картину, знову ж таки, аби її продати, тому що мені здається, що 3 картини – це трошечки малувато. Зараз він домалює, зробить реліквію з цієї картини. Прийшла Роуз наша, і отут прийде, буде розхваляти овочеві грядки. Слухайте, їм так холодно, я хочу поставити термостат. Нехай вони будуть трошечки більше платити, але хоча б їм буде тепло. Іди ввімкни термостат. І, можливо, ти познайомишся з Роуз. Нам за вхід вже платять по 62 симолоїни. Це дуже багато, як на мене. Взагалі, прям дуже круто. У нас третього рівня бізнес, тому, ну, непогано, непогано. І давай ти потім менторство запропонуєш оцій Мілені, якщо вона ще не піде. Їй не подобається якість. Дуже багато хто приходить до нас просто сходити в туалет.
Pima.
Брок призначив особливий предмет як сімейну реліквію. Ця річ багато означає для нього, тому варто зберігати та піклуватися про неї. Колись Брок може вирішити передати цю реліквію особливій людині, щоб вона залишилася цінною для майбутніх поколінь. Роуз, ти маєш працювати. Отут є картина, котру залишили. Її треба прибрати.
Naya.
Брок тим часом вирішив, ну, там все окей, всі спілкуються, я піду поїм. Молодець. Давай поринемо у спогади про весілля, так ніби натякнемо їй, що ми вже одружені, наша дружина чекає дитину, і що для тебе, типу, вже місця немає в нашому житті.
Wamba boy
Цікаво, чи вона зрозуміє наш натяк.
Yamba.
Вони чимось траванулися, ми будемо захоплюватись тим, що у нас є постійні клієнти.
Uh-huh.
І давай надихнемо бізнес-історію йому. Тому що нам до мрійника до кінця зовсім трошечки залишилось.
Arvini. Boucharp Kumiao. Arvini Zonxo.
Ого, ми можемо попросити... Та нехай їдять, мені не шкода. Ну, типу, він приніс піцу для всіх. Нехай їсть.
Clank. Yam Saprita.
Давай ласкаво просимо, скажемо.
Shelsh.
Вони обидва чимось щось підхопили, і у нього нудота. Я думала, що це в Кейсі, тому що вона, типу, вагітна, але у Брока теж. Я думаю, що ото чилі, котре ми готували, воно якось було не дуже. Я повішала ще одну картину, забрала, бо у мене тут вже немає куди її вішати. Дали завдання Роуз ще й прибирати, тепер вона ходить, прибирає їжу, це все, всі ці тарілочки, які тут стоять, щоб вони нам не заважали. Що ж, овочеві грядки працюють вже 8 годин, тому саме час закритися. І ми заробили 4,5 тисячі. Загалом це через те, що саме купували у нас картини, ну і досить дорогий вхід тепер. Що ж, Брок і Кейсі пішли спати, а я їм зробила другий поверх, і саме другий поверх у нас буде суто для нашого бізнесу. Ми нарешті до цього дійшли. По-перше, у нас тепер є сходи, прямо отут одразу як заходиш, тут оплачується, і тут ще є одна поверхня, на котру можна щось продавати. Я думаю, ми сюди будемо ставити або нашу кераміку, або ще щось таке. Брок вже малює, на другому поверсі у нас три мольберти наші, котрі були. Ось тут одразу, коли заходиш, у нас те, що ми продаємо. Далі тут туалет. В принципі, таке простеньке дзеркало, раковина і туалет, все, більше нічого. І ось тут нарешті все для гончарства. І Брок буде прокачувати гончарство нарешті.
Я думаю, що Брок, в принципі, із захопленням чекав цього моменту, коли він зможе опанувати оцей гончарний круг і зробити якийсь свій перший виріб. Це буде кругла ваза, логічно, більше нічого він не може робити, але все ж щось в нього там не вийшло. Белла Гот подзвонила і запрошує нас на цвинтар на якусь crazy party. Ні, ми не підемо, тому що ми вже такий серйозний чоловік з серйозним бізнесом, з дружиною, з майбутньою дитиною, і було б якось нелогічно піти самому, а дружину залишити вдома. І у Брока тепер є бонус майстерності, він натхненний творець. Так. Давай ми, що ми? Поглазуруємо її у рум'янець. Вже, по суті, ранок, але Брок усю ніч працював у своїй новій майстерні. Він так захоплено це робив, що навіть не помітив, як промайнула ніч. До речі, Кейсі вже прокинулася, вона теж сідає їсти смажену теляпію, котру зробив Брок. Ось вона. Не гарна, але все ж. Брок піде спати, чи куди ти пішов? Він далі у майстерню пішов, нічого собі. До речі, у Кейсі також є бажання створити якийсь керамічний виріб, тому ми, в принципі, це зараз зробимо. У нас тут два гончарних круга. Вона в нас також творча. Так, вона також творча, і тому їй хочеться чимось таким займатися. Вони вдвох опановують цю навичку нову для них. І, здається, саме в цьому є якийсь такий прикольний шарм, що вони обидва мають однакові інтереси та, в принципі, роблять однакові помилки. Її знову нудить, і вона не може продовжити цю вазу. О, можеш. Ні, ні, ні! Вона взяла малювати картину і витратила всі гроші, і ми не зможемо відкритися. Але хоча б домалюй, там у Брока, здається, ще були жабки. Немає. Я трошечки попродавала. По-перше, я перенесла ділянку ближче до краю, тому що тут я хочу ще зробити місце, аби вони могли вирощувати все ж таки якісь рослини, квіти. Цим буде займатися Кейсі. Мені здається, їй це було б прикольно і подобалось би. Ну і замінили трошечки дерева, поставила ялинки такі самі, як навкруги, і дерева такі самі, як навкруги, тому що ті пальми, ну, взагалі, типу, нікуди не катять. Тут залишилась одна пальма, я поки що її залишила. О, чудово! Кейсі любить гончарство, так.
До речі, їй сьогодні народжувати. Кейсі, ні, Кейсі. Спати, навіть не думай. Молодчинка. Брок, ти виспався, давай ми будемо відкривати наш оновлений бізнес. Тут, до речі, одразу при вході стоїть вишивка, котру можна купити. І ми будемо продавати вишивку тільки ось з оцього стенду. Я переживаю, щоб вони могли підійти. Іди сюди і розхваляй овочеві грядки. Не треба тобі спілкуватись з самим собою. Вона вонюча. Прийшла до нас, аби помитися, а все, ванни вже немає. Давай ми її привітаємо. І Саммер можна привітати. Ой, бізнес-історію їй розказати, щоб ми мрійниками ставали все більше і більше. Чого вони ніхто не підіймає? О, давай, іди, підіймайся. Вони чогось усі тут стоять, спілкуються.
Ruby Tayun.
Нащо ви тут стоїте? Все відбувається зверху. Але хоча б вже не в туалеті, вже добре. Давай обговоримо з нею техніки гончарства. Гончарство звучить круто, хотілося б побачити якось твоє мистецтво. Підіймись туди наверх з усіма і побачиш. Я сподіваюся, що ми зможемо допрацювати 8 годин, поки дитина ще не народилася. Доброчесна репутація. Нарешті. Тепер Брок вже 4-го рівня мрійник.
Shiba Navy.
Мені не подобається, що вони стоять отут усі. Чого ви тут всі стоїте?
Hey!
Вам треба наверх піднятись. Подивіться, які тут картини гарні, яке гончарство. Я, коротше, психанула і перенесла отой автомат наверх. А що, він зламався? А, типу, він недоступний? Коротше, щось не так. Ми закриваємось раніше трошечки, ми дуже мало заробили, але ми пропрацювали всього 6 годин, але все ж. Я чомусь не можу обрати оцю кімнату, щоб вона була, типу, для бізнесу. Я, чесно, не знаю, що відбувається. Я тупо не можу обрати цю кімнату, щоб вона була як бізнес. Можливо, доведеться все знову перебудовувати і робити це на іншому якомусь поверсі. Я не знаю, в чому причина. Якщо ви знаєте, можете мені написати. Тому що оця кімнатка, тобто туалет, стоїть, що він для бізнесу, він для всіх, типу. А ця тупо навіть не обирається, що можна її, типу, взяти. Лягай спати. Кейсі, наша бідна, пішла там витирати.
І я чекаю, коли вона народить. Вона горда від того, що пишається Броком, бо він має впливовий бізнес. Прикиньте, клас. Так, я знову все перебудувала. Тепер у нас знову ж таки на низу наш бізнес. Єдине, що у мене вмістився тільки один мольберт, на жаль, але в нас тепер два туалети, а на другому поверсі у нас дитяча. Отака. І, скоріш за все, я буду повністю перебудовувати цей будинок, тому що він мені вже не подобається. Не подобається те, що я так часто роблю якусь перебудову. Можливо, це лише співпадіння, але Брок не може перестати думати, що інші постійно через щось його засуджують. Справа у його зачісці, особливості, друзях. Брок, на жаль, не може зрозуміти причину, але боїться, що це лише початок. Дякую, так. Так, я знала, що при досягненні оцього усього повністю заповнення нашої репутації мрійника у Брока буде страх новий, страх осуду, і ось він з'явився. Дякую. Йому мало страху зради, страху смерті, тепер у нього ще й страх осуду. І в нас почалися пологи, Кейсі народжує, але вона продовжує спати. <laughs> Правильно, дівчинко, правильно. Іди, будь ласка, в туалет сходи, щоб ти потім не цей. <gasps> Бідний. Давай теж в туалет і помийся. Ні, не ванну, просто душ. А потім ми поїдемо у лікарню. В принципі, таке можливо, що коли в тебе перейми, то ти ще можеш поїсти, бо в мене було так. Я вирішила, що мені дуже треба поїсти перед тим, як їхати до роддому <laughs> і народити. Бо інакше потім я б не змогла їсти те, що я собі наготувала. Народити дитину в лікарні, приєднатися, і ми візьмемо з собою Брока. Що ж, наша Люба, куди ти? Куди ти пішла? Кейсі пішла кудись реєструватися на стійці, я їй дала, але вона кудись не в ту сторону пішла. Повернись, жінко. Повертайся, так. А Брок бігає. Ти вирішив її поцілувати, яка ти молодчинка. Ти можеш піти отут собі купити перекус. Готову страву яку-небудь. Так, ну що ж, Кейсі народжує. І в нас одна дитинка, тому що я бачу тільки одне ліжечко, і я сподіваюся, що вона буде одна. Цікаво, хто буде, хлопчик чи дівчинка, можете зупинити та написати в коментарях, а потім перевіримо вашу інтуїцію.
І в нас хлопчик! І так чудово, що в нас саме хлопчик, адже на початку челенджу я казала, що хочу цей челендж проходити саме чоловіками. О, Брок пішов подивитись на свою дитинку, а її забрали. Ти вже пізно панікуєш. Дуже пізно. Вже все, паніку можна відставити. Ой, Боже, малечу поставили на другий поверх. І вона така темненька, наш хлопчик. До речі, його звуть Елайдж. Іди, ой, ні, ти поїж, ні, ти не цьомай, ти йди поїж. Брок, ти йди, будь ласка, поцьомай Елайджу. Не трогай кицю. Поцьомай Елайджу. Так, давай. Він так улибається. Ну, що за прекрасне дитя? Єдиний нюанс, що, мабуть, десь через годинку він буде мене бісити. Мені здається, Брок дуже щасливий того, що в нього син. Поговори і позаколисуй. Ну що ж, сина ми народили, треба відкривати наш бізнес і заробити йому на нормальну дитячу, на наш новий будинок. Ну, мені здається, ця пара точно заслуговує на ваш лайк, якщо ви досі не поставили його, адже в них тепер є маленька дитинка, котру вони обидва, я думаю, люблять. І ще хочу також зауважити, що в челенджі не прописана кількість дітей, яку потрібно мати кожного покоління, але я буду в подальшому використовувати як продовжувача роду саме першого нащадка того, хто народиться. Неважливо, хто це буде, дівчинка чи хлопчик. Далі всі інші діти можуть займатися чим хочуть, і їхня кількість не обмежується. Нам хтось подзвонив, анонімний дзвінок. О ні, ваші бізнес-ідеї вкрадені. Це, напевно, один зі способів позбутися конкуренції. Не дуже розумію, яким чином тут позбутися конкуренції можна було б, але нехай. Брок, іди сюди і розхваляй свої овочеві грядки. До нас нарешті заходять люди, вони малюють. Шкода, що в нас тільки один мольберт, всі інші мені не вдалося. Ну, не знаю, як куди поставити, треба розширювати кімнату, щоб сюди щось ще додати. Але, скоріш за все, я просто це все знесу і збудую інший будинок. Іди до дитини, будь ласка. Він, мабуть, хоче їсти, і його треба погодувати. Бозі, яка ти гарна бубка.
Нам зовсім трошечки залишилось до завершення мрійника. Тут хтось таку класну цю вазу зробив, а мені нема куди її поставити. О, є куди. Ось ж є. З підвищенням рівня в нас все менше купують, а більше, типу, приходять, аби поспілкуватися просто, аби ж отримати урок якийсь. Ну і те, що саме цікаве, що тепер вони сюди підіймаються і тусять тут, в цій кімнаті. Це вже тепер дитячі люди, спустіться і вийдіть звідси. Клері готує нам грандіозну вечерю, так як сьогодні оцей ось новий рік, Різдво, і ми будемо очікувати на Святого Миколая. А Брок вирішив порозмовляти з дружиною, запитати, як вона себе почуває, адже вона тільки що народила йому сина. Ну, не тільки що, кілька днів тому, або кілька тижнів, тому що це ж Sims, тут час летить трошечки інакше. Я так розумію, що Брок вже заробив собі оцю доброчесну репутацію, тому що вона на максимумі, але, можливо, я помиляюся. Так, і бізнес працює 8 годин, ми зовсім трошечки його підняли. І мені здається, ми не дуже багато заробили. І я, в принципі, помилялась, ми заробили 5 тисяч, це прям дуже круто. Але всім не подобаються наші ціни. І я не знаю, на що їх знижувати. Ні, мене все влаштовує. До них на святкову вечерю прийшла подруга їхня, і вони разом обідають. Правда, там трошечки розривається дитина, вона, мабуть, вже голодна, і я сподіваюся, що в нас її не заберуть. Наш бідний Елайджа тут розривається. Його, мабуть, розбудила музика, котру включили наші гості бізнесу, наші клієнти. Кейсі все ж дійшла до того, аби його погодувати, за що я їй дуже сильно дякую. А я на цьому буду завершувати цю серію. Вона вийшла, я думаю, надто коротка, хоча я сподіваюся, що все ж таки ті самі 20 хвилин, що і завжди, будуть у вас для перегляду. Дуже дякую вам всім за перегляд і дуже дякую своїм спонсорочкам, котрі підтримують мене на Патреоні. Дякую вам за вашу підтримку, мені це дуже приємно та дуже важливо. А якщо ти також хочеш долучитися до цих неймовірних людей, то посилання на мій Patreon будуть в описі під відео. А також хочу зазначити, що для спонсорочок мої відео виходять приблизно на тиждень раніше, і є ще багато інших бонусів у вигляді українізаторів, модів та поз. <laughs> Ще раз дякую, до наступних зустрічей і бувайте!